Коли наш Спаситель Ісус Христос був на землі, Він сказав про Духа Святого: коли Дух Святий прийде, Він прославить мене і все вам звістить. Слава Ісусу! Алілуя! Дух Святий, який є в нас, Він бажає прославити Ісуса Христа. Алілуя! Його страждання, Його смерть. Алілуя! І недармо сказав святий апостол Павло: а я не бажаю хвалитися, хіба тільки хрестом Господа Ісуса Христа, для якого для мене є світ мертвий і я для світу. Слава Ісусу! Алілуя! Тому що в Христі Ісусі немає сили ні обрізання, ні необрізання, а нове створіння. Алілуя! Слава Богу! Щоб Бог нам дав милість бути новим створінням і мати це причастя з Ісусом Христом. Алілуя! Слава Богу! Мені так ще дуже сильно пригадується, як Духом Святим апостол Павло сказав, мені так Бог вчора відкрив, і так, знаєте, торкнулося, і я хотів із вами поділитися. Знаєте, як там Павло каже, Духом Святим каже, сильно, каже, збільшилася в мені благодать Господа Ісуса Христа. І знаєте, і хочеться, щоб кожному браті, сестрі, і я це, і в мене велика спрага, щоб ця Божа благодать в нас збільшувалася. Вона має силу збільшуватися в нас. І написано, збільшується з вірою і любов'ю в Христа Ісуса. Алілуя! Слава Богу! Вона тоді нам рясно відкривається, бо ця Божа благодать. Слава Ісусу! І знаєте, як собі подумав, як апостол Павло про себе свідкує, що каже, Бог, каже, мене вибрав, каже, від утроби матері, каже, і відкрив мені Сина свого, каже, щоб я його благовістив язичникам. Слава Богу! Нам Бог відкрив себе, Ісус нам відкрив себе, слава Ісусу! Щоб ми звіщали і інших людей кликали до Ісуса, щоб люди мали причастя спільні із Ним. Яке це є благо, що ми маємо причастя, браття і сестри. Ми маємо життя в собі Боже. Ми є щасливі з Богом. Алілуя! Але багато людей не мають причастя з Ісусом Христом. Мені згадується, як мені розказували свідчення, коли ще за Союзу, коли наші браття були в тюрмі за Ісуса Христа, і вони хотіли приймати причастя, знаєте, а не було, тюрма, зона, дуже строго було. І браття замість вина брали, мали таку кружку, там, яку їм давали тим заключеним, кружку і наливали воду, кусочок цього хліба, що вони там їм давали, цього черствого, якого вони там мали. І вони приймали причастя, і їх Дух Святий наповняв. Слава Ісусу! Ми сьогодні маємо вино, що є прообраз крові Ісуса, маємо хліб, а ми так часто мало горнемося до Ісуса. Нам так треба горнутися до Ісуса, як улюблений учень Ісуса Іван. Написано, він горнувся до Ісуса, до Його грудей. Слава Богу! А на грудях Ісуса є мир і спокій для кожної душі. Слава Ісусу! Алілуя! І тому ми маємо горнутися до Ісуса і бути особливо уважні до Божого Слова написано, щоб нам не відпасти, улюблені. Ось. Ми таке прийняли велике спасіння, і щоб ми про нього дбали, улюблені. Щоб ми його вже звершували, як пише Павло В страху і тремтінні, щоб ми звершували це спасіння, що нам дав Господь. Слава Богу. Щоб ми не розслабилися, щоб ми завжди були припоясані, бодрствували. І написано, щоб ми завсіди пильнували в наших молитвах. Слава Ісусу! До цього нас Бог покликав. Слава Ісусу! З Божою поміччю ми відкриємо Боже Слово. Це буде послання святого апостола Павла до євреїв, 12 розділ, 12 по 17 вірші, такі ось слова. Тому-то опущені руки і коліна знеможені випростовуйте, і чиніть прості стежки ногам вашим, щоби кульгаве не збочило, але краще виправилося. Пильнуйте про мир і зо всіма, і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дивіться, щоби ніхто не залишився без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились тим. Щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє первородство віддав за поживу саму. Бо знаєте ви, що і після, як схотів він успадкувати благословіння, відкинутий був, не знайшов був можливості до покаяння, хоч його і слізьми шукав. До цього місця. Дорога Церква Христова, Бог нас застерігає, щоб ми не уподоблялись цьому Ісаву, і називає його Біблія безбожник і блудник, що він відкинув своє первородство. Ось, відкинув, і потім хотів вже, але вже було пізно, ось, не знайшов можливості до покаяння, а деякий ще переклад каже, не міг перемінити думок батька свого, не міг перемінити. Ось батько каже, я вже дав благословення Якову, він вже отримав все. Ось. І тому, як нам треба бути серйозними, не бути такими байдужими, не розслаблятися, улюблені. Бог каже, об'явлення каже, дивися, каже, щоб тобі хто вінця твого не вкрав. Ми маємо дивитися, пильнувати, улюблені. І тому Бог закликає народ свій, щоб ми наші опустивши руки, що нам часто руки опускаються, щоб ми їх піднімали до Господа. І наші коліна, щоб ми випростовували, ходили прямо ногами нашими, навчає Боже Слово Боже, щоб кульгаве не збочило. Оце кульгаве, це таке відпадіння від Бога, воно є дуже небезпечне для народу Господнього. Це відпадіння. Це кульгаве, воно коли проявляється, і людина тоді відпадає від Господа. Знаєте, відпадіння, Бог часто характеризує народ ізраїльський про відпадіння і дає таке характеристику пророк Осія народу ізраїльському, каже, народ мій затвердів у відпадінні від мене. І хоча прикликають народа цього до горнього, но він не піднімається однодушно.
Хтось піднімається, а хтось не піднімається. Бог хоче, щоб ми вся церква однодушно піднімались до горнього, до небесного, думали про гірне. Ось. І тому, щоб ми не були такі затверділі в цьому відпадінні, але щоб ми були вірні Господу до кінця. Щоб ми дійсності, дорогоцінні брати і сестри, гідно несли ім'я Ісуса Христа всім, хто ми людей, кого бачимо, щоб ми їм могли засвідчити про Ісуса, який Він добрий, і щоб вони могли навернутися до Ісуса. Слава Богу! І тому Бог кличе людей, щоб дійсності всі навернулись до Нього. І каже, пильнуйте про мир і святість з усіма. Якщо ми не маємо миру з усіма людьми і не маємо святості, це є плід наша, це святість, то як ми можемо приймати причастя? Ми будемо приймати собі на осуд. Але Бог нам каже, що ми, коли приймаємо причастя, брати і сестри, ми є стаємо спільниками хліба одного. Ми є всі, нас є всіх багато дуже, а хліб є один, і ми стаємо спільниками єдиного Ісуса Христа. Слава Богу! Це є приємно, улюблені, що ми маємо спільність із Ним, п'ємо цю Його вино, що є прообраз крові і хліб, і тоді ми маємо цю спільність, маємо життя в собі Боже в себе. Алілуя! І нам хочеться жити більше з Господом і наповнятися Духом Святим. Слава Ісусу! Бо каже, якщо хто не буде мати цієї святості, цього плода, каже, навіть не побачить Господа. Я думаю, що кожного є стремління побачити в вічності Господа. Це буде в лице в лице ми побачимо. Ось. Але якщо в нас не буде святості, Біблія каже, ми навіть і Господа не побачимо. Ось. Але каже, вічна темрява і вічні муки. І як там Юда каже, що навіть ангелів кинув Господь до вічної муки, улюблені, до темряви. Тому які ми маємо бути застережені, щоб нам в дійсності бути святими перед лицем Божим. Ісус Христос, написано, Він, який не знав гріха, став жертвою за нас, щоб ми стали праведні Божою правдою в Нім. Алілуя! Це зробив Ісус Христос для нас. Тому нам треба оживитися. Ось, і приймати цю Божу благодать частіше. Ось. Це причастя, коли ми приймаємо дійсності, ми приймаємо силу Божу на собі, брати і сестри. Ісус є в нас, улюблені, це є велика благодать. Це ми є Його гілочки, а Він є виноградна лоза, і ми п'ємо ці соки від Нього, і ми тоді Він нас очищає, і ми рясно приносимо плоди. І тоді Він прославиться через наше життя, і ім'я Господнє буде возвеличене, і багато ще людей навернеться. Ось, тому що ми, брати і сестри, я так ще задумався, що ми являємося і запашністю Христовою, правда же? Запашністю. Ну, і є така гарна, і квіти такі, як одна така найлюбиміша квітка, це лілія, правда же? Ніхто так не пахне так, як пахне квітка лілія у вас. І ми це маємо бути лілією. І Господь сказав про Ізраїля, що вони є як та лілія, а Господь каже, а я буду для вас росою. А роса, вона дає ще більший запах лілії. Ось ранку, дає таку свіжість роса, оживляє цю лілію і більше запах шириться. І ми маємо цей запах ширити Господа Ісуса Христа, щоб людям захотілося до Ісуса, бути з Ним і мати причастя з Ним. Слава Ісусу! Він кличе людей до себе. Слава Ісусу!
І тому нам треба стерегтися цього, щоб нам не відпасти від Божої благодаті. Коли цей буде корінь. А коли в нас буде більше і більше збільшуватися ця благодать, то так прагне душа моя, я думаю, що кожного із нас ця прагне душа, щоб ця Божа благодать збільшувалася в нас. Ось. Коли ми будемо більше приймати причастя, більше єднатися з Ісусом, то є сила Божа буде опочивати на нас. Тоді ми будемо, так скажемо, як сказав Павло, коли є Бог за нас, тоді хто є проти нас? Слава Богу! Він, що сина свого не пожалів, а віддав його за нас. Як же із ним, із Ісусом, не дарує нам і всього? Алілуя! З Ісусом ми багато чого отримаємо, і любі мої. Тому як нам треба триматися тої рясноти благодаті? Ось як тоді, там того разу, як браття задавали питання, де є перше написано про Божу благодать, і дійсності це сказав Божий пророк Захарія, каже, про Ісуса, що винесли цей камінь великий, і написано: благодать, благодать на нім, милість, милість в ньому. Це є в Ісусі. Ось Він нас пробачив по милості своїй. Ми були багато боргів винні Господу Ісусу. Ось ми були варті, щоб Він нас кинув в темницю, нас, написано, жінок наших, дітей наших, все, що маємо, все віддати, щоб ми заплатили наші борги. Але Він, написано, нам пробачив. Але що цей зробив, цей товариш своєму іншому товаришу? Був менше винний йому. Каже, скільки винний? Каже, мало що був винний. Каже, а він зловив його, почав душити, каже, віддай, що ти винний, і в темницю кинув. І коли донесли це, ось, то каже, пан каже, я ж тобі великий борг простив, чому ти товаришу своєму не пробачив? Каже, візьміть, каже, і киньте його в темницю, каже, і там буде плач і скрегіт зубів. І каже, так, каже Ісус, поступить мій Отець з вами, якщо ви не просите від серця свого. Ми маємо, улюблені, один одному все пробачити і цю святиню звершувати в страху і тремтінню. До того учить нас Господь. Слава Ісусу! Тоді мир Божий.